Якщо правильно працювати, то ми маємо працювати в правому верхньому куту. От я розробив таку матрицю, вона проста, але мені здається, нормальна в плані функціональності, що можна інтереси продавця і інтереси пацієнтів розмістити на двох осях. Можете їх промалювати. Інтереси продавця, інтереси пацієнта, інтереси клієнта. І пасивний продаж, коли ми не балансуємо ні між своїми інтересами, ні між його, тобто да і на, да, стадія. Пасивний продаж – це коли лівий нижній кут, це інтереси пацієнта. Ми не задаємо запитань, ми не копаємо його інтереси, ми не реалізуємо там допродаж і таке інше, пасивний продаж. Ну, інтереси продавця, там середній чек також не зростає, тобто все погано з цього плану, тобто це лівий куток. Ну, впарювання – це лівий верхній куток, це коли наші інтереси ми ставимо вище. Ми ставимо вище. Тобто нам потрібно строки продати, нам потрібно пріоритети продати, і ми впарюємо, навіть якщо ми сумніваємось, потрібно йому це, не потрібно. От наша задача продати. І деякі люди, ну, йдуть на цю концепцію, і ми своїми мотивуючими стимулами також іноді на цю концепцію, так знаєте, натякаємо. Але це погана концепція, тому що ми можемо втрачати клієнтів. Якщо людина агресивно впарює, то ми ж розуміємо, що наш цінний кінцевий продукт, як аптеки, це клієнт, який задоволений, який повернувся, який там наші комусь похвалив і таке інше. Тобто, от така справа. Коли ми тільки консультуємо, то є такий дружній продаж, це протилежна стратегія, просто розмовляє, не заставляючи, там, не ставлячи мету продаж, він йому питання задає, він навіть може сказати, ви знаєте, можете там в іншій аптеці це знайти. Тобто не я замовлю під вас, а там воно десь там є, там, через дорогу. Да? Це непогано, ну як для нього, він такий друг, да? Але для аптеки це погано. Тобто він застрягає на етапі встановлення контакту, він багато втрачає часу, він лоялить клієнта, але по ітогу клієнт може купити не у нас, а в аптеці конкурента. Ну, ефективний аптечний продаж – це стратегія, коли всі дві сторони враховуються ідеально. Тобто ми інтереси продавця, інтереси пацієнта ставимо в правий верхній кут і задовольняємо не просто його там, ну, першу там потребу, дай щось там від суглобів, да, щось, диклофенак. А ми кажемо, ага, хруст є, да, ну, слухайте, треба ще якусь смазку для суглобів, да, там, прийміть, що там Терафлекс, який там ще крім того, що просто зніме запалення та біль, ще й так зробить, що у вас воно не буде повертатися. Тобто ми кажемо, що ми win-win працюємо, він отримує консультацію більш глибинного рівня, і ми свої інтереси блюдемо, тому що ми бачимо, що середній чек зростає, та інтереси пацієнта, і він виходить і каже: слухай, ніхто не підказував, а вони молодці, да, хруст став менше, таке інше. Тобто win-win. А стратегія – це коли всі задоволені. Взагалі це має бути от такою червоною ниткою скрізь всі наші стандарти win-win консультації. Знаєте, вона ще ідеальна профілактика для супротиву фармацевтів. Бо фармацевти кажуть, не хочу впарювати, що я там повинна рекомендувати те, що йому не потрібно. Людина прийшла за цим, а я ще одне, а може в нього грошей немає, таке інше. Тобто ці всі заперечення, вони є, навіть коли вони не висказуються вам там в очі, але вони в них є, вони в голові. Тому потрібно кожен раз, коли ми їх навчаємо чи стандартизуємо, казати: стратегія там компанії 3І, це win-win продажі. Як розумієш win-win? Чому потрібно задавати запитання? Як думаєш, яка місія в тебе там лікувати, там допомагати, таке інше. Тобто ми це розуміємо як керівники, а вони ні. І коли я запитую, там можете навіть тест провести, поясніть, що таке win-win, теоретично, а потім скажіть, а ну переведи приклади win-win продажів. Досить складно їм буде, можете повірити. Тобто, а якщо ми пронизуємо цей win-win комунікацію, що маємо задавати запитання, щоб краще допомогти, більш комплексно допомогти, щоб таку місію там майже лікарі виконувати, бо лікарів зараз дуже мало, то от вони це розуміють добре.